8 грудня 2016 року в Березнівському районному будинку культури заслухано щорічний звіт Березнівського міського голови Руслана Пилипчука. На заході були присутні представники міськради, депутатський корпус Березнівської міської ради, громада міста. Руслан Петрович розповів про зроблене в 2016 році і озвучив плани на перспективу роботи міськради. Міський голова вручив відзнаки для депутатів Віталія Белінського, Валентини Гурин, Алли Жигадло та Катерини Попач. Їх було нагороджено почесними грамотами за активну депутатську діяльність і старанність у роботі на благо громадян. Після чого було заслухано щорічний звіт міського голови. Пропонуємо фрагмент звіту.
За звітний період на 15 пленарних засіданнях міської ради сьомого скликання було прийнято 191 рішення, якими вирішено ряд важливих питань щодо життєдіяльності громади міста та щодо звернень громадян, клопотань підприємств, установ, організацій. Найважливішими серед них є про прийняття міського бюджету, програм соціально-економічного та культурного розвитку міста, цільових програм на 2016 рік, про найменування нововідведених вулиць та перейменування вулиць та провулків в місті, про пільгові умови харчування дітей у дошкільних навчальних закладах, про роботу дошкільних навчальних закладів міста по забезпеченню належними умовами утримання та виховання дітей. У звітному періоді було проведено 21 засідання виконавчого комітету, на якому було прийнято 163 рішення. Основними рішеннями, що стосувалися життєдіяльності громади, є про визначення виконавців житлово-комунальних послуг, про стан збирання, транспортування та знешкодження побутових відходів у місті, про умови проживання, виховання і навчання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей з неблагополучних сімей, про умови проживання та соціального захисту інвалідів війни, учасників бойових дій, сімей загиблих військовослужбовців, одиноких громадян похилого віку, про організацію проведення оплачуваних громадських робіт, про підготовку житлово-комунальних підприємств міста до роботи в осінньо-зимовий період 16-17 років.
Після звіту охочі з присутніх в залі мали змогу поставити питання для міського голови. Так, зокрема, березнівчанин Володимир Радіо цікавився питанням роботи комунальних структур.
Лучка, всі туди їздять по воду. І там же так, насоси поломані, а мені каже шановний пан Василь Васильович, заступник мера: «Ви дзвоніть до Власюка». А чого я маю дзвонити до Власюка? Що це у мене? Що вдома поламалося жовтопроводи? Це весь туди їздить район, людей їздять, щоб взяти там воду. Тому що вода. А я попросив, мені зробили хімічний аналіз, вода відповідає всім вимогам, її можуть піддіяти, без кипіння і так далі, і тому подобне. Хочу вашу увагу затвердити. Далі пару слів скажу про водопровод. Пару.
Да, тут Руслан Петрович сказав, що виділяється гроші водоканалу на ремонт, але постійно рве водопровод по вулиці Ціолковській. Понятно, шановні березнівчани, я живу вже більше 60 років в Березному. І водопровод Березного побудований в 61-му році, коли мені було 10 років. Вже настала пора його реконструкції. І треба тиск, щоб в водопроводі був 3 атмосфери, а такого нема. І ми мушені були підрізати газові колонки, бо тому що вони не працюють, перейти на електроопалення. Ще один момент. Що при комсервісі не створена рятувальна служба? Я думаю, це всі мене тут підтримують, що не їздять десь по Костополю, по тих всіх.
Миколу Семеновича цікавили тарифи на комунальні послуги. Він зауважив, що тарифи на комуналку в нашому місті чи не найвищі в області і не останні по Україні в цілому.
У нас, на жаль, в місті самі високі тарифи, мабуть, в всій Україні на житлово-комунальні послуги, на опалення. Це майже 40 гривень. Вони збільшились у два рази. І якщо людині, якби не було субсидій, людині прийшлося б в одній кімнаті, наприклад, в квартирі, де 20 квадратних метрів, це було б платити за опалення 800 гривень. Я б хотів би, щоб ви чи в газеті, чи пізніше в письмовій формі мені і жителям пояснили своє бачення розвитку теплокомуненергії нашої, бачення розвитку енергозбереження.
Петро Жилінський говорив про позитивні зміни в плані благоустрою міста, що відбулися.
Що я хотів би сказати? Передусім вважаю, що Руслан Петрович – це кадрова знахідка для Березного, хто б що не говорив. І завдяки тому, що він зумів згуртувати і депутатський актив, і апарат ради, і знайти порозуміння із районною владою, і знайти порозуміння з бізнесменами і громадськістю, оце все-таки заслуга. Треба побігати.
Депутат обласної ради Тетяна Воронко говорила про те, що в позитивних реформах міста є певна заслуга і депутатів обласної ради.
Я ніколи не буду сидіти і мовчати, і робити вигляд, ніби все дійсно гладко і дуже добре. А чому не дуже зручний? Ну, то ж чому? Тому що ви чуєте, що завжди у зверненнях, яких говорить пан Руслан Пилипчук, в рішеннях, які приймаються в обласній раді по виділенні коштів, жодного разу нібито Воронко не голосує за прийняття тих чи інших рішень. Хочу сказати, що це далеко не так. І я є не останньою людиною в обласній раді, яка в тій чи іншій мірі все-таки лобіює і робить різного роду запити і звернення щодо розвитку нашого району і міста безпосередньо.
Ну, у мене запитання такі, можливо, теж дійсно не дуже зручні. Чесно кажучи, так, місто змінюється, як уже сказав пан Семенович. Але у мене от такі питання, ось такі прості логічні запитання. Чи варто нам вкладати майже 600 тисяч гривень, щоб зробити тротуар, тобто, знову, як кажуть, підмалювати губки на вулиці, в той час, коли в нас 80% чи більша половина, щоб не бути вже такою голослівною, вулиць не є асфальтовані, в яких немає навіть щебеневого покриття. Чи варто було б, може, зробити щебінь, висипати на якусь із цих вулиць, а не малювати губки нашим вулицям? Чому ви не відвідуєте заходів, присвячених до заходів до Дня Збройних сил України, щоб подякувати нашим учасникам бойових дій, які були присутні тут у залі? Коли нашому земляку, якого знає вся Україна, Володі Пастушку, ви даєте відмову у виділенні земельної ділянки.
В заходах я приймаю участь, коли мені дзвонять з адміністрації, кажуть, як будете давати слово, я тоді обов'язково приймаю участь. Ну, просто для кількості, то тоді є в мене заступник, є секретар. Бо тому що мені треба, вибачте, займатися, крім того, місто, вибивати кошти для міста. Це друге. По земельних ділянках. Ви знаєте, в чому це суть. Суть в тому, що це люди, які використали своє право і хочуть отримати знову земельні ділянки. По-друге, ви обманюєте, пані Тетяна, Пастушок Володя ні одної заяви не писав. І ви обманюєте людей, тому що у нас створена комісія із 9 депутатів, з кожної фракції є представник для попереднього розгляду.
Підприємця Віктора Драбича цікавили розбіжності в звітах про виконані роботи між даними фірм-виконавців та звітними сумами міськради.
На капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Київська 522 тисячі, це було пропущено 522 тисячі 738 гривень. А коли звітує Комунсервіс, сума 493 тисячі.
Ось що відповідав Руслан Пилипчук.
В міському бюджеті закладається обов'язково технагляд, ще крім того виготовлення ПКД. А те, що вже показує підприємство, це вони показують вже фактично. Зрозуміли про що? Раз. По-друге, бачення Березного, ну, шановні Віктор Іванович, були б депутатом, ви б тоді приймали участь у затвердженні програми соціально-економічного розвитку і все остальне.
Після закінчення заходу ми поспілкувалися з депутатом Березнівської міської ради Аллою Семенчук стосовно її міркувань про захід.
Ми йшли на цю сесію, знали, що буде звіт такий, який би подобався березнівчанам. Звичайно, ми живемо в цьому місті і ми бачимо, що, як було сказано, місто, ну, чепуриться, скажімо так. Але ж Завдання голови міського, я просто скажу, як я це бачу, робота, яка проводиться в місті, це робота, звичайно, частина є фінансування міського бюджету, яка заложується в цю всю роботу, яка проводиться в місті Березному, але це комунальні служби. А от більш робота міського голови повинна спрямовуватися до того, щоб залучати інвесторів в наше місто, в наш район, для того, щоб створювалися якісь робочі місця в районі. І разом з тим поповнювався бюджет.
На закінчення хочеться зазначити, що сам захід міг відвідати кожен бажаючий. Зала Березнівського районного будинку культури була заповнена лише наполовину. А отже, мимоволі закрадається думка про певну байдужість громади до суспільно значимих проблем. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».